Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна, я кандидат економічних наук, доцент. До вашої уваги пропоную дисципліну «Інноваційний розвиток підприємства». Чому інновація така важлива у сьогоденні? В сучасних умовах загострення конкуренції на ринку та постійного зростання вимог споживачів перед підприємством постає завдання підвищення конкурентоспроможності, що надає змогу адаптуватися до нових умов ринку та тримати лідерство. Тож, що таке інновація? Інновації – це кінцевий результат інноваційної діяльності у вигляді нового чи удосконаленого продукту або технологічного процесу, який наділено якісними перевагами при використанні та проєктуванні, виробництві, збуту і використовується у практичній діяльності та має суспільну перевагу. Метою вивчення дисципліни є формування у здобувачів вищої освіти знань і вмінь і навичок щодо розуміння розвитку підприємства, щодо особливостей механізмів та інструментів забезпечення стратегічного управління інноваціями. Основні завдання дисципліни полягають у формуванні пошуку знань щодо інновацій, інноваційного розвитку підприємства, розкриття сутності інноваційного розвитку, вміння вибору методів, механізмів забезпечення реалізації інноваційного потенціалу, організаційно-економічно мотиваційного механізмів управління інноваційним розвитком підприємства та оцінки економічної ефективності, результативності інноваційної діяльності підприємства. Сучасний світ стає все більш динамічним, і розраховувати на успішну діяльність можуть лише ті підприємства, які здатні генерувати і успішно втілювати у практичну діяльність нові ідеї, нові рішення. Тому саме інноваційний шлях розвитку, що орієнтується на довгострокову перспективу, відповідає реаліям нової економіки. Головною причиною, що змушує підприємства впроваджувати інноваційні технології, є гостра конкуренція, з якою доводиться стикатися практично кожному підприємству, яке поставляє технологію, випускає продукцію або надає послуги. Отже, підприємство має відстежувати та прогнозувати ситуацію на ринку, лінію поведінки основних і потенційних конкурентів, появу нових наукових і технологічних розробок, що здатні змінити в той чи інший бік досягнутий на тепер ринковий рівень рівноваги. Інновації у межах підприємства зачіпають всі сфери його бізнесу та взаємопов'язані між собою. Щоб правильно оцінити кожну інновацію, починаючи від пропозиції до її поширення в межах всього підприємства, всі інновації рекомендується об'єднувати в єдиний портфель інноваційної підприємства. В результаті вивчення дисципліни Кожен абітурієнт, студент оволодіє спеціальними професійними компетентностями, професійно-функціональними знаннями, вміннями та навичками щодо розуміння інноваційного розвитку підприємства. До компетентностей фахівця з інновацій можна віднести можливість творчо, креативно, економічно мислити з питань проблематики, здійснення інновацій на підприємстві, вміти аналізувати, організовувати, розробляти стратегічні карти, програми інноваційного розвитку підприємства та аналізувати інновації в економіці, управлінні та інших сферах торгівлі. Отже, інноваційний розвиток підприємства – це процес господарювання, що спирається на пошук і використання нових способів і сфер реалізації потенціалу підприємства. Якщо тема інновацій зацікавила, то бажаю успіхів у нових починаннях, бо саме ви можете досягти великих перемог, в першу чергу і для себе, адже власний розвиток так важливий у сьогоденні.